Зараз ми з вами тут посадимо цвіточки, я кое-що вам розкажу, дуже важно. Коротше, я спостерігаю над тим, як побудована зараз наша взагалі освіта, що вкладають в голови наших дітей. І дивлюся, от дочка зараз ходить в другий клас, і там вчать вони фонетичний розбір слова. Це, ну, хто не знає, хто знає, це, коротше, коли слова, в словах виділяються приголосні звуки, тверді звуки, голосні, там, м'які, м'які, тверді, такими рисочками, кружочками. Я дивлюсь на це все, дитина сидить, його вчить, вчить, вчить і думаю, вопрос задачі, а нахіба дитині в житті буде оцей фонетичний розбір слова? Нахіра взагалі забивати голову дітям отакими рисочками, кружочками? Як це дитині зможе повисити самооцінку, як це зможе захищати себе, як це дитині зможе допомогти будувати свій бізнес, будувати класні стосунки з партнером, виховувати адекватних, здорових, класних дітей. Як це може взагалі допомогти? Дальше теж багато чого там вивчають діти інтеграли, да, матриці, як там рахувати ці цифри. І от кожного разу, коли син, він вже зараз вчиться в училищі після 9 класу, кожного разу, коли він сидів, учив оцю всю історію, він психував і казав: мама, нахіра мені це все в житті надо буде? Зачем? Зачем мені це? А я його кожен раз, не знаючи, що йому відповідати, я йому казала, ну ти ж розумієш, що це треба, це там тренує твою пам'ять. Понімаєте? А я навіть не знала, як йому відповідати, понімаю умом, що воно йому і нахер не надо, але як та ця не дуже, може, досвідчена мама не знала, як дитині відповідати. І плюс, теж ще коснусь цієї теми трошки іншого характеру, про те, як вкладали і вкладають в голову, продовжують, от нам в голову вкладали цю тему, що пани, ну, Тарас Шевченко, там Леся Українка, пани, вони завжди злі, вони нахабні, вони брехливі, вони обдурюють людей. А кріпаки, вони завжди були бідними, але вони були чесними. І що получалося нам, в нашу підсвідомість вкладалося, що бути багатим – це погано, це брехати, бути багатим, розумієте? І трошки, ну, мені неудивительно, чого для нас, для більшості українців, слово гроші взагалі асоціюється з чимось поганим. З тим, що це якась брехня, можна стати багатим тільки якщо ти брешеш, якщо ти обдурюєш, багаті би накрали. От отакі у мене мислі по поводу взагалі нашої освіти. Поділіться, пожалуйста, що у вас по поводу цього. Може, я дуже хочу почути вашу думку. Напишіть в коментарях, і автору самого класного коментаря я витягну послання від моїх кармакарт про гроші, послання від Будди. Отримайте персональне послання саме про гроші. Ну що, поїхали?